Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Виконуємо завдання номер 1. Перевірте себе в тестовій формі. Перше. У якій парі чисел перше число є дільником другого? Уважно, перше дільник другого. Мається на увазі, що треба, щоб друге число націло ділилось на перше. 14 на 4 націло не ділиться. 42 на 7 буде 6. Отже, відповідь Б. Запишемо, що 42 поділити на 7 дорівнює 6. Відповідь Б. Друге. Скільки дільників має число 19? Число 19 – це просте число, і ми знаємо, що воно ділиться само на себе і на 1. Отже, відповідь В. Число 19 має 2 дільника. Наступне. Треба серед чисел обрати прості числа. Прості числа – ті, що діляться тільки самі на себе і на 1. 28 ділиться ще на 2, тоді вже воно непросте. Бо 29 ділиться тільки на 29 і на 1, тому це просте. Далі. 30 ділиться на 2, все, воно вже непросте. 31 ділиться тільки само на себе і на 1. Просте. 32 ділиться на 2. 33 ділиться на 3, тобто має багато дільників. 34 ділиться на 2 і на 17. 35 також і 36 має більше двох дільників. А от 37 ділиться тільки на 37 і на 1. Отже, всього 3 простих числа. Відповідь Б. Наступне. Четверте. Укажіть найменше спільне кратне чисел 12 і 18. Пишемо. НСК чисел 12 і 18. Тепер треба розкласти кожне число на прості множники. 12 ділиться на 2. Пишемо справа 2. Зліва результат 6. 6 на 2 – 3. 3 тільки на 3 – 1. Розкладаємо 18. 18 ділиться на 2.
Результат 9. 9 на 3 буде 3. 3 на 3 – 1. Все. Тепер треба виписати всі множники першого числа. Записали. 2 помножити на 2 і помножити на 3. Тепер треба дописати множники з другого числа, які не увійшли в розклад. 2 вже зайшло, все. Ще є у числа 18 дві трійки. Одну ми вже записали, тоді записуємо другу. Пишемо 3. І тепер треба перемножити 2 на 2 на 3 на 3. Це буде 36. Все. Відповідь В. Наступне. Чому дорівнює НСД? Найбільший спільний дільник чисел 36 і 42. Пишемо НСД чисел 36 і 42. І починаємо. Треба розкласти 36 на прості множники. 36 націло ділиться на 2. Справа пишемо 2, зліва 18. 18 на 2, результат зліва 9. 9 на 3, результат 3, і ще на 3 – 1. Далі 42 розкладаємо. 42 буде ділитися націло на 2. Справа пишемо 2, зліва 21. 21 на 3 – 7, а 7 ділиться тільки на 7 – 1. І коли шукаємо НСД, ми виписуємо тільки однакові множники. От у нас є по одній двійці, тоді ми її записали один раз. І ще у нас є по одній трійці у кожного числа, і ми її записуємо один раз. Все, більше спільних множників нема. 2 на 3 – 6. НСД дорівнює 6. Відповідь Б. Наступне, шосте. Яке з даних чисел ділиться націло на 3, але не ділиться націло ні на 2, ні на 5? Давайте подивимось на відповідь. От перша відповідь А – 3540. Ділиться на 2, бо закінчується парною цифрою, і на 5 нам не підходить. В також не підходить, бо ділиться на 5, закінчується цифрою 5. І Г не підходить, бо закінчується парною цифрою, тобто ділиться на 2.
Все, давайте перевіримо число 2607. Воно не ділиться на 2, воно не ділиться на 5, а от нам треба, щоб воно націло ділилося на 3. Для цього треба додати всі цифри цього числа. І це буде 15. 15 ділиться націло на 3. Отже, і все число ділиться націло на 3. Пишемо відповідь Б. Наступне. Яке найменше натуральне число треба додати до числа 832, щоб отримана сума була кратною одночасно числам 3 і 5? Так і запишемо. 832 плюс знак питання. Ми зараз будемо думати, яке число додати. По-перше, нам треба, щоб число ділилося на 5. Отже, воно має закінчуватись або цифрою 0, або 5. Тоді ми скажемо, що нам треба додати або плюс 3, або плюс 8. Тоді ми отримаємо числа або 835, або 840. Тобто ми знаємо, що ці числа будуть ділитися точно на 5, бо закінчується одне число п'ятіркою, а інше нулем. Далі. Нам треба, щоб ще й це число ділилося на 3. А коли число ділиться на 3? Коли сума цифр ділиться на 3. Додаємо 8 плюс 3 плюс 5 дорівнює 16. 16 не ділиться на 3, отже 835 не підходить. Давайте перевіримо 840. Сума цифр 12. 12 ділиться на 3. Отже, тільки число 840 буде ділитися на 3. Тобто нам треба додати 8. Відповідь В. Наступне. Яку цифру треба поставити замість зірочки, щоб число ділилося націло на 9, але не ділилося націло на 6? Давайте міркувати. Нам пропонують або щоб число закінчувалось цифрою 0, це випадок А, або щоб число закінчилось цифрою 3, це випадок Б, або цифрою 6, це випадок В, Або цифрою 9, це випадок Г. І ми зараз перевіримо кожне число, чи ділиться це число на 9. Давайте спочатку перевіримо перше число 18 450. Чи буде воно ділитися на 9? Нам треба додати цифри, з яких складається це число. Сума цифр буде 18. Отже, нам це число можливо і підійде. Далі перевіряємо наступне число 18 453. Треба додати всі цифри і отримали суму 21. Отже, випадок Б нам точно не підходить, бо 21 на 9 не ділиться. Тепер перевіряємо випадок В. Треба додати всі цифри і отримали суму 24. Отже, сума цифр не ділиться на 9. Це означає, що і число на 9 ділитися не буде, точно не підходить. Перевіряємо випадок Г. Треба також додати всі цифри. Сума цифр дорівнює 27. 27 націло на 9 ділиться. Отже, нам підходить або випадок А, або випадок Г. Тепер треба нам дивитись в умову. Нам треба, щоб число не ділилося націло на 6. А як зрозуміти, чи ділиться число націло на 6, чи ні? Ми знаємо, що 6 складається з добутку чисел 2 і 3. Отже, нам треба, щоб число одночасно не ділилося на 2 і на 3. Перевіряємо перше число. Перше число закінчується цифрою 0, парною цифрою. Це число ділиться на 2, а нам треба, щоб не ділилося. Отже, випадок А не підходить. Давайте ще перевіримо випадок Г. Нам треба, щоб це число не ділилося на 2 і на 3 одночасно. Воно на 3 ділиться, але ж воно на 2 не ділиться, бо закінчується непарною цифрою. Все, ми знайшли число, яке ділиться націло на 9, але не ділиться націло на 6. Відповідь Г.
Наступне. Укажіть пару взаємно простих чисел. Ми знаємо, що числа називаються взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює 1. Давайте перевіримо кожну пару. Для цього треба розкласти число на прості множники. 49 розклали на прості множники. Це добуток 7 на 7. 39 тепер розкладаємо. Ділимо на 3 і на 13. Отже, 39 складається з добутка чисел 3 і 13. Ми бачимо, що у цих чисел немає однакових множників. Це означає, що НСД цих чисел дорівнює 1. Все, відповідь А. Наступне завдання. Знайдіть найменше спільне кратне чисел А, Б і С. Добре, пишемо. НСК чисел А, Б, С дорівнює. Перший крок. Треба виписати всі множники, які входять в розклад першого числа. Запишемо 2 в квадраті, помножити на 3 і помножити на 5 в третій степені. Далі. Помножити. Треба дописати множники з інших чисел, які не увійшли в розклад першого числа. Дивимось, число 2 увійшло, не записуємо. Число 3 в третій степені. Ми записали одну трійку, тобто треба ще дописати дві трійки. І запишемо. Помножити ще на 3 в квадраті. Добре, далі. В розкладі числа b 5 в квадраті, а ми записали 5 в третю. Все, це число не входить тоді. Тепер подивимось на розклад числа c. 2 в третій. А ми вже записали 2 в квадраті, отже, не вистачає ще однієї двійки. Далі 3 в квадраті. Ми записали вже і 3 в квадраті, і ще 3 записали, тобто достатньо. П'ятірка. П'ятірку ми вже записували, так? Все. Тепер треба обчислити добуток. Це буде дорівнювати 27 тисяч. І це відповідь А.
Наступне. У ящику лежить деяка кількість яблук. Виявилося, що їх можна розкласти в 5 однакових рядів, або у 8 однакових рядів, або у 12 однакових рядів. Яка найменша кількість яблук може бути в ящику? Тобто треба знайти найменше спільне кратне чисел 5, 8, 12. Запишемо 5, 8, 12. Тепер треба розкласти кожне число на прості множники. 5 ділиться тільки на 5. Пишемо 5, 1. 8 ділиться на 2. Результат 4, ще на 2, 2 і ще на 2, 1. І тепер розкладаємо число 12 на прості множники. Ділиться на 2, результат 6, ще на 2, 3 і на 3, 1. Все. Тепер треба виписати розклад першого числа. Ну, у нас тут тільки одне число 5. Далі додамо з розкладу інших чисел ті числа, які не увійшли в перший розклад. Ну, запишемо 3 двійки. Далі дивимось на розклад числа 12. Дві двійки ми вже записали. Тобто ми їх записувати вже не будемо. Ми вже 3 двійки записали. Отже, не треба писати ці дві двійки. А ось числа 3 ще не було, тоді ми дописали число 3. Перемножили всі числа і отримали добуток 120. І це буде відповідь В. І наостанок 12. Для новорічних подарунків придбали 192 цукерки, 144 мандарини та 168 яблук. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна з них скласти, якщо треба використати всі продукти? Треба знайти найбільший спільний дільник чисел 192, 144 та 168.
Розкладаємо кожне число на прості множники. 192 ділиться націло на 2. Отже, пишемо справа 2. Зліва результат ділення 96. Ще ділимо на 2. Зліва результат 48. Ще на 2. Зліва результат 24. Ще на 2 можна 12. Ще на 2 6. Знову на 2 ділимо. Результат 3. 3 тільки на 3 і 1. Все. Ми розклали на прості множники число 192. Тепер розкладаємо число 144. Найменше просте число, на яке ділиться 144, це буде 2. Результат 72. Ще на 2 – 36. Ще ділимо на 2 – 18. Знову на 2 – 9. А от 9 на 3 ділимо 3. І ще на 3 – 1. Добре. І залишилось розкласти на прості множники число 168. Найменше просте число, на яке буде ділитися 168, це буде 2. Пишемо справа 2, зліва результат 84. Знову на 2 – 42. Ще на 2 – 21. Тепер ділимо на 3 – 7. Ну а 7 ділиться тільки на 7. Все. Тепер треба виписати однакові множники. Зустрічається число 2 множником в кожному числі. Записали його один раз. Бачимо, що ще один раз зустрічається число 2. Записали його ще один раз. Далі дивимось, що ще є двійка у кожного числа у вигляді множника. Тоді ми його ще один раз запишемо. Все. Тепер дивимося ще, які спільні множники є. Є число 3 у кожного числа. І тоді ми його запишемо один раз. Більше спільних множників, так щоб вони були присутні в кожному числі, немає. Нам залишилось перемножити, це буде 24. Отже, відповідь Б.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!